І тут зелена, що вся у дубовім листі, каже: Дорогі сестрички, і я вам хочу розповісти, від чого моє серденько тремтить, від невимовної краси. Погляньте тільки ось на ці чудесні ліси, які гарні дерева та трава, уся планета в зелені ожива. Тут стала жовта, та що в променях, і мовить так. І я хочу розказати, що миле серцю моєму, про світло те ясне, що сонцем зветься, воно ж так весело всім нам кожен день сміється, всіх теплом своїм обігріває і все зразу оживає. Стає поважно біля вогню дуже велична писанка, білим по білому написана, і мовить слово. Весь простір, небо, хмари, вітер – це краса. І від цієї краси тріпоче аж душа. Всі довго гомоніли, сміялися, розмовляли і в бесіді оцій самі себе пізнавали. Вже вечір заховався за горбами, вже темна ніченька прийшла, і зорі ясніші стали, і місяць світить та слухає писанок слова. І ось одна із наймолодших, та, що вся оранжева, як вигукне. Я зрозуміла, у чому причина, що кожна з нас свій колір має. Послухайте і на себе подивіться. Кожна з нас така, про яку ми оповідаємо, і найбільше до чого любові маємо. Червона вся в вогнях, а синя у хвилях, зелена у листках дерев, а жовта, як наше сонце, коричнева земля, красунечка, а біла простір. Нам треба майстра любові в світі знайти, щоби навчив нас все однаково любити і у любові жити. Може, й тоді ми станемо різнокольоровими. Час нам розходитись у світи. Так і домовилися, порадившись, хто куди йде, обійнялись писаночки і розійшлися різними країнами. Адже чого не зробиш, щоб знайти ту любов, яка навчить на собі всі кольори проявити.